Всім привіт! Мене звати Yagoda, і в цьому відео ми знову на охоті. Як мало бути, ну, як я вам казав, я виконую завдання: добудьте 10 шкур любих диких животних. Я беру прийнять, але перед цим скажу. Оця моя зброя, оця, як СВД, вона, звісно, чітка, але дивіться, в мене в подарках, що кожен день дають, випав на восьмий день АК-74, оцей з глушителем і прицелом. І я сьогодні постараюся на ньому. Во, АК-74, глушитель і прицел. Беру использовать. Ну і охота. Я так подумав, ми будемо сьогодні, якби так, охотитися на там, ну, там, де зима, тобто на зимі. Зимний ліс. Беремо його. І все, появляємося. Який там прицел? Нормальний, нормальний прицел. Нічого не видно, все в льду, все в снігу. Але і тварин буде краще видно. Але як білі тварини, то їх взагалі видно не буде. О, там якась тварина вже загибла. Але то не від мене, то вже треба вбивати всіх. Ну, де вони? О! Тварина, та зупинись ти вже. Що так довго зупиняється? На ВК добре, що можна стріляти по пару раз, тобто. Все. Нема. Якщо не хватить патронів, я поїду і, ну, куплю ще. Так, беремо, заходимо. Ну, беремо, виходимо з машини. Беремо ту тварину і заходимо в машину. Ой, ні-ні-ні, обережно, обережно, обережно. Ну, зупинись ти вже нарешті. Слава Богу, зупинився. Отак. І нам, ну, та там тварина там, лось. А то він ще втікати збирається. А я його вже ніяк. Треба буде за ним втікати, бо це практично неможливо. О, там ще одна тварина. Зараз дивіться, ми беремо у того лося. Чи то не. А, там вовк. Цей лось. Вовк же ж не почує, бо тут глушитель.
Хоч би не почув. Ні, не почув. Ну, це вже нормальна пушечка. Ні, я перший раз взнав, що на АК вже можна насаджати глушитель. От десь він отам. О. Так, ми. Перезарядочка. Почекаємо, а може, лучше сісти в машину, поїхати за ним, бо мені якось страшно, що він втече. Так, стоп, та зупинись, реально вже той вовк достав мене. Ні-ні-ні, ти не біжи, чуєш що? Все есть. Тут ВК такий є, як то сказати, як воно називається? Коли воно стріляє, такий звук, ти-ти-ти-ти-ти, такий, як з глушителем реально. Але я серйозно кажу, перший раз знав, що можна саджати на АК. На АК прицел. Що ті тварини вби... Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не... Ну, це реально ненормально. Ведмідь. Мінус ведмідь. Їдемо до бідного нещасного ведмедя. Так, зупиняємося. І їдемо далі. Отуди во десь. Головне не в річку не в'їхати, бо я вже раз в'їхав. О, тварина. Бо я сліпий чи я сліпий? Бо я її не бачу. Той даже... А, ні, вон. Лось, ой, олень. Забив! Такий радий, що забив. Капець. Але це все рівно завдання, воно легше. Ну, там ще лось. Це завдання, воно легше, чим, ну, типу, 10 тварин добути. Це легше зробити, ніж лисиць. Є перезарядочка. Їдемо до нього. То бідного лося чи хто це? Просто я не знаю, як одна тварина є в лісі начальному. Що я не знаю, як вона називається.
Того я не можу сказати, би хто це, що це. Один там, другий там. Цього, а той же ж не тікає, бо ж не чути вистріли. І мінус двох зразу. Ну, не зразу. Ну, де машина, алло? О. Сідай, давай, їдь до неї. Цікаво, цікава ігра вже. Так, коротше, виходимо вже з тої машини, я вже доїхав, приїхав трохи. Два круля. О, там ще якась тварина. І оця. Там по прямій той лось. Чи то не лось, я не знаю вже. От тобі треба туди йти. Попав. Є, в ногу попав, ви бачили, як це чітко було, прям якісь, не знаю, там у мене 19 патронів, одну тварину ще залишилось. Здобути, якщо це восьма. Це восьма, а ні, це дев'ята вже. Значить, одну тварину. Чого так далеко йти треба? Виходимо до машини. І, ну, сідаємо, сідаємо і їдемо. Треба ще одну тварину. Ну, я буду їхати додому, як там буде якось далеко їхати. О, ну, не так вже й сильно. Не так вже й далеко. Але далеко. Головне не в'їхати в це озеро, бо я вже знаю, що це таке. Не раз хотів проїхати, проїхав. Так що аж задихнувся. Дивіться, я зараз відскочу. У мене прямо аж лагає вже. Так, їдемо сюди, їдемо на свою базу, можна так сказати. Якщо ж жодної зараз тварини не буде, це взагалі буде погано. Ну, зараз, може, десь тут з'явиться. Ну, будь ласка, одну, одну, любу. Мені не треба якусь вже, якусь ведмедя дайте. Ну, і не давай, точніше. Чо дерево посередині дороги? Як цю ігру вже робили? Дерево на дорозі. Ні, ну це, в принципі, так має бути, бо це ліс тут. Дороги практично нема. Тут такий без снігу.
Ні, ні, зупинись, зупинись, там ж річка. Я ж не бачу нічого. Я ж не бачу, де річка, де все, де ніхто де що. Це прогрес. Так. Ну, дайте любу тварину. О, не що. Ні, ну це реально ненормально. Щоб ведмедь другий раз за скільки тут? За пару минут? Чи взагалі? Будь ласка, ти ще не біжи на мене. Бо як ти не біжиш, буде кон. Ні, я все-таки підійду до нього, я хочу, щоб він на мене заагрився, щоб я йому в голову попав. Є, прям чотенько я до нього добіжу. І це о. І заберу. Дуже погано в цій грі. Ну, не сильно погано. Так вже. Ну, для кого добре, для кого погано. Би тут птахи були, тобто, дивіться, от бачите оці гілки? Я ж не мав через них проходити, я пройшов. От ця. Пройшов через гілку. Якщо я проходжу через гілку, то, ну, краще би було, якби я ну, якось написав розробникам, щоб вони зробили, щоб не можна було проходити через гілки і додали, типу, птахів, щоб можна було виконувати завдання, ну, з пташками. Тож веселіше так буде. А не ти маєш завжди виконувати на сухопутних тих тварин. Раз буде сухопутні, раз будуть, ну, пташки. Як я так сказав, землі. Ну, коротше, ті, що на землі ходять. А то будуть ті, що літають. Тож, от ми вже вдома. Залишилося 14 патронів. І на цьому я буду прощатися вже ж з вами. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій ягодоцький канал.